Дипломатична, скажімо, народна дипломатія. А ми журналісти, ми вже дипломати, бо ми журналісти, розумієте? Ми маємо повне право вести таку роботу. А долучати туди людей наших, які там живуть і проживають, і все. От, у нас Віктор Олександрович людина дуже професійна з телебачення, Підлісний, також дипломат, який дуже добре розуміється, як працює телебачення, як працюють журналісти, і що це таке. І це розуміється не просто ще й так, а ще й на комерційній основі. Звісно, всі думають, якщо журналісти, то це мають безкоштовно. У них також є діти, є сім'ї, і вони мають заробляти нормальні гроші і нормально працювати, як ті самі айтішники. І ми тому робимо таку команду, збираємо, яка піде, як я кажу, до кінця з нами, до кінця це до перемоги самостійної української держави Україна, і також буде приймати участь і, скажімо, розбудові, а не так.